Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо езотеричний розбір української народної казки "Котигорошко". Минулого разу ми прийшли, зупинилися на тому, що розглянули вже повністю першу частину цієї казки. І щоб рухатися далі, я спочатку зроблю маленький духовний підсумок того, що ми пройшли з позиції, якщо з цього подивитися на це, що ми вже пройшли з позиції духовної науки, з позиції езотеричних знань. Це виглядає так. Духовний світ створив семичленну людину і в еволюційному розвитку опікувався нею, чекаючи, коли прийде той час, і у людині зможе пробудитися її власне я, і людина зможе взяти свій розвиток у свої руки. Але на цьому шляху еволюційного розвитку людину підступним чином обдурив і поневолив змій, обдурив, поневолив через пристрасті і звів з правильного шляху розвитку і на якийсь час замінив я людини. І от прийшов момент, коли прийшов час народження цього я, і це у нашій казці Котигорошко. І перше, що належить зробити Котигорошку, це відвоювати те, що є його, відвоювати цю семичленну людину, де він має бути керівником, де він має бути володарем. І для цього він вступає в бій з змієм і його перемагає. Звільняє семичленну людину і стає володарем цієї семичленної людини, стає я цієї семичленної людини. Але виявилося, що людина ця вже зіпсована змієм. Вона зіпсована тим, що вона одержала свободу. Вона вміє і навіть хоче помилятися. Вона прагне свободи. І я Котигорошку не залишається нічого, як Починати робити те, щоб очищувати оцю помилковість, яка є в семичленній людині. І для цього він вирушає у світ, щоб повернути чистоту, щоб очистити ці порушені цю чистоту цих тіл, які звів з правильного шляху змій. І якщо ми тепер подивимося, чому Котигорошко вирушає в свій світ, то стає зрозуміло, що ще й тому, що без світу, без соціуму людина не може очиститися сама. Скажімо так, Робінзон Крузо, живучи один, один на острові, він не може опрацьовувати свої пристрасті, тому що нема кому ці пристрасті його віддзеркалювати, нема кому його пристрасті йому показувати. І тому для духовного розвитку людині як повітря потрібний соціум. І саме за соціумом Котигорошко іде в світ, взявши на плечі свою булаву, свій великий світогляд, яким він переміг змія. Тепер рухаємося по сюжету казки далі. І що тут далі в цій казочці? Іде собі та й іде. Коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора. А між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: «Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш?» «Гори розпихаю, щоб шлях був». «А куди йдеш?» – питає Котигорошко. «Щастя шукати». «Ну, то й я туди. А як ти звешся?» «Вернигора. А ти?» «Котигорошко. Ходім разом». «Ходім». Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. «Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш?» «Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше». «А куди йдеш?» «Щастя шукати». «Ну, то й ми туди. А як звешся?» «Вернидуб. А ви?» «Котигорошко та Вернигора. Ходім разом». «Ходім». Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього.
Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти робиш, чоловіче? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крутивус, а ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом, ходім. Пішли. І так їм добре іти. Де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. Отже, Котигорошко почав збирати свій соціум, своє товариство, де він мав би очищувати ото заплямоване, зруйноване змієм. І кого він зустрічає? Вернигора, Вернидуб, Крутивус. Що стоїть за цими трьома іменами? Ну, навіть самі імена говорять самі про себе. Якщо ми говоримо Вернигора, то відчувається, що це йдеться про мінеральне царство. Те, де панують скали, гори. Якщо ми говоримо про Вернидуб, це йде мова про царство життя, життєве царство, там, де буяє життя. Це ліс, це вся рослинність. І навіть логічно можна зрозуміти, якщо йдеться про Крутивуса, то йдеться про астральне царство. Хоч постає питання, а чому в казці Крутивус? Якщо опиратися на перші дві назви Вернигора і Вернидуб, то тут мало бути щось зв'язане з тваринкою. Адже астральне царство – це царство почуттєве. І тому тут мав би бути якийсь герой, який саме з почуттями має справу. Але в цьому якраз геніальність цієї казки, що, прив'язуючись саме до шляху, до дороги, автор, хто цю казку складав, він вказує через річку і через Крутивуса на астральний світ. Чому? Ну, по-першому, річка – це рух. Річка – це не стояча вода, це не ставок, це не море, а це те, що рухається. А в астральному світі, коли людина попадає в астральний світ, основна, головна суть астрального світу, що там все відбувається в безперервному русі, там все рухається. Тобто річка рухається, і в астральному світі панує постійний рух. І момент другий, що В астральному річка, як ми вже говорили раніше, що це є символ часу. І саме в астральному світі теж присутній оцей час. Ото, що ми говорили в попередніх лекціях, що час тече в зворотньому напрямку, і за допомогою цього відбувається ще одне переживання людиною тих подій, яка вона прожила в житті після смерті. Це говориться про те, що це відбувається саме на астральному плані. Тому що на вищих планах духовний світ не тільки астральний план, там є багато інших планів. На вищих планах таке поняття, як час, і таке поняття, як простір, в духовному світі пропадає. Але на астральному плані час присутній саме у зворотній течії. І тут ми бачимо, що Крутивус не тільки з річкою працює, не тільки сидить біля річки, а він працює з річкою як з часом. Він може впливати на час. І на час насправді може впливати і людина. У грецькій міфології було три боги часу. Тобто Хронос – це бог лінійного часу, Циклос – це бог циклічного часу, і Кайрос – це бог потрібної або щасливої миті. І це, якщо взяти Хроноса і Циклоса, це те, що стоїть над всім живим, незалежно від того, що відбувається, хронологія і циклічність, зима, весна, літо, осінь і так далі, вона рухається своїм чином, на неї нічого не впливає. То саме Кайрос, Бог миті, миттєвого часу, Бог удачної, Бог щастя, Бог правильного, потрібна дія в потрібний мить. Це той час, який може мати тільки людина. Тварина божества Кайроса, до божества Кайроса не доторкається. Тільки людина може визначити оцю щасливу мить і зловити її, у відповідний момент зробити те, що саме в цей момент потрібно. І саме це, і цим і займається Крутивус, коли він зупиняє річку, коли можна перейти по дні цієї річки. І саме це говорить про те, що він може, як людина, працювати з часом. І таким чином ми бачимо, що З однієї сторони, цих три побратими Котигорошка – це є три представники тих трьох царств, які панують в цьому земному світі. А з другої сторони, це є три нижніх тіла, яких Котигорошку належить очистити: фізичне тіло, ефірне тіло або тіло життя, і астральне тіло або тіло почуття. На сьогодні все. Продовження в наступній зустрічі.